Львів часто називають музичною столицею. Стільки тут відбувається фестивалів, конкурсів, прем'єр, гастролей. Про ці мистецькі події слухайте у програмі «Львів музичний». Інтерв'ю у студії, записи просто із концертних залів. Думки музикознавців відкриють нові сторінки безмежного світу музики.
Львів – це не тільки гамір, звук машин і шум. Якщо зупинитись і зосередитись, то обов'язково почуєш, як Львів співає, що наше місто є особливо музичне. І я вітаю у студії Львівського радіо у програмі «Львів музичний» заслуженого працівника культури, викладача Львівського державного музичного училища імені Станіслава Людкевича, відділу естрадного мистецтва по класу вокалу пані Марту Лозинську. Вітаю вас, Марто.
Добрий день.
І коли ми говоримо, що Львів співає, я думаю, що вам, як нікому іншому, краще знати, як він співає, тому що відчути оці звуки і передати їх для тих, хто, можливо, і не вслухається, це дуже важливо, за що ми вам і вдячні, тому що свого часу вже скільки років, як ви створили прекрасний хор, який увійшов в сторінку музичного Львова під назвою «Мартин хор».
Так, це було 22 роки тому, в 1994 році.
І як ви тоді почувалися? Наскільки пригадую, це було дуже сміливо. Це було поставлено в тодішньому Львові, такому пострадянському, такому класично запрограмовано традиційному по відношенню до хорів, до ансамблів. Створення вами хору було в якійсь мірі таким революційним. І звучання було інше, і публіка дуже гарно сприйняла вашу роботу.
Було важко боротися, щоб показати хор не так, як звикло Наталя, то правильно. Вийшло так, що я працювала в музичній школі, у мене було досить таки багато дітей, а в певний період мені просто пощастило. Це тяжко сказати, що це була така шалена якась робота чи співпраця, але от поспілкуватися, приїхали з Америки американський хор. Просто певний період я сама співала в церковному хорі, і до мене звернулися, каже: Марта, може поїдеш там, може якусь консультацію, бо це нібито релігійний хор приїхав з Америки. Ми спілкувалися про музику, про мистецтво і дуже толерантно одне до одного відносилися.
Це ще раз підтверджує, що музика – це і окрема політика і дипломатія.
Так, це є окремо, абсолютно. Вона абсолютно не заважає спілкуватися людям з різними абсолютно поглядами на життя. От, я тоді була фантастично приємно вражена, що хор може звучати цілком інакше, виглядати інакше на сцені, і що це щось можна щось таке робити. От вони мені підказали, що має бути хор вільний, тому що, зрозуміло, коли люди співають в хорі з задоволенням, значить воно має свій позитивний результат.
Театралізовано.
Я приїхала до Львова і зрозуміла, що з дітьми щось треба робити.
Чи не було такого відчуття, що діти самі підказують, що треба щось робити?
Ми про це говорили, що дітей дуже легко закомплексувати. І це наше завдання як викладачів не робити цього, тому що дуже легко дітям відбити бажання і любов до тої чи іншої справи. Коли я прийшла в музичну школу працювати, там була трагедія з відвідуванням хору. Я відразу, можливо, що це то, що я була вихована в музичній сім'ї, і в нас завжди була така свобода, альтернативна музика. Ми музикували постійно, я звикла до такого чогось такого нестандартного, не заганяти все в рамки. Почала з дітьми працювати так, як я відчуваю. І тоді групи почали щораз збільшуватися і збільшуватися. Коли не заходилося до мене в клас, у мене повні групи були, і ми почали робити от щось таке. Тобто, в принципі, цей Мартин хор, він вийшов на телекомпанії «Міст». Тоді вони робили таку величезну передачу «Телемарафон». Вони запросили мене з дітьми. І після того почався природній відсів і відбір у Мартин хор. Так воно і пішло. Потім дуже багато було претензій і по радіо, і по телебаченню, і по газетах. Як це так можна випустити дітей в порваних джинсах, в якихось футболках, в якихось банданах на голові, з якимись такими танцями. Ну, не дивлячись на те, буквально до півроку я почала відчувати, що починають появлятися такі маленькі колективчики, які от починають мене наслідувати. Мені це було дуже приємно, це класно, тому що воно мене стимулювало далі йти вперед, далі щось придумувати цікаве, тому що я зрозуміла, що от початок якийсь даний був.
А з якого репертуару ви розпочали?
Тоді ми якраз запустили один із spirituals, ми собі так запозичили, але ми його переклали українською мовою.
Український.
От. І ми постаралися все ж таки зробити звернення до Бога, але наше галицьке.
А пізніше, це вже пісні були авторські наших композиторів, поетів, народні пісні. Як наповнювався ваш репертуар?
Так, ми брали, ми співпрацювали з львівськими композиторами і аранжувальниками, і тексти, та і з поетами ми працювали, але ми вишуковували, я вишуковувала, бо я до текстів дуже є капризна. І я вишуковувала навіть десь в якихось таких нестандартних, десь на писулючках, на якихось там газетках чи щось. Хтось собі видруковувався, якийсь там чи студент, чи якась дитина, чи просто хтось собі так приватно видрукував свій якийсь текст, він цікавий. Давали, робили, ну і зверталися ми до народних пісень. То в нас ось Коломийки, пішов Іван в полонину косити, це були такі самі бомбові такі речі, з якими ми вискочили на тоді ж знов телекомпанія «Міст» робила дуже гарний конкурс «Мелодія», дитячий називався «Надія».
Пам'ятаю дуже добре ще малою, так на око мала рочок за собою. Як сказати, ще не знала, та в душі вже відчувала, що це значить бути зіркою мені. Бо як тільки я собі щось не співаю, всі захоплено одразу затихають. І я знову починала пісню ту, що з конопа, ту, що з конопа. Сама скомпонувала, а що я мала, ти пісенька така.
Можете пригадати аранжувальників, композиторів, з якими ви співпрацювали і особливо плідно?
Можу пригадати, це був Юрко Піцишин, це був Сашко Албул. Плідно працювали з Володимиром Якимець з Пікардійської терції. Так, я не дуже розпилялася тому що я любила, щоб це було в якомусь одному певному стилі. Ми брали пісні Сергія Петросяна для молодших, тому що він дуже гарні, цікаві такі дитячі пісеньки писав.
22 роки – це досить такий тривалий вік, і не обмежувався Мартин хор тільки Львовом, звичайно, що це були поїздки.
Так.
Куди були поїздки, гастролі, щось цікаве.
Ну, по-перше, ми дуже багато їздили по різних конкурсах, фестивалях, тому що діти цього хотіли. Вони їздили, вони показували себе, вони дивилися на інші колективи, на інших виконавців. Ми потім це все обговорювали, і що робити, що не робити, і чи ми на правильному шляху, чи ми не на правильному шляху, чи ми цікаві, чи ми не цікаві. Це в нас потім йшло обговорення після кожної поїздки. Багато ми по Україні їздили, багато ми проїздили міст по Польщі, їздили в Данію.
І зараз ми слухаємо композицію від Мартиного хору.
Пішов Іван полонину косити. Пішло за ним 9 дівок сушити, та й накосив 9 валів в один день. Не посушать 9 дівок за тиждень, та й накосив 9 валів в один день. Не посушать 9 дівок за тиждень.
22 роки, знову нагадую цей вік, відповідно, з ваших рук, з вашого гнізда Мартинового хору обов'язково мали вилетіти окремі імена, які вже зайняли гідне місце в українській сучасній пісні. І, можливо, пригадайте, можливо, хтось особливо близький і рідний.
З Мартиного хору дійсно багато повискакувало дітей як солісти і досягли досить таких висот великих. На даний момент всі прекрасно знають Віталіка Козловського. На даний момент всі прекрасно знають Еріку. Була в нас така Ірина Гриб, яка в Польщу виїхала, Антоніна Барба, яка зараз в Канаді. І Тоня постійно зі мною тримала контакт. Дякуючи тому, що вона була в Мартиному хорі, вона в Канаді успішно проходила певні відбори, кастинги, конкурси і мала роботу. В неї навіть була така дуже маленька, але все ж таки співпраця з Стів Вандером. Це мені дуже приємно, що він її теж відзначив як все ж таки дитина з України, і він її відзначив дуже позитивно.
Хо-хо, я пожартував, то я ніколи не стріляв.
Щоб стало зрозуміло тобі тим, кому по фазі.
Яка музика в нас наразі?
На цьому треку слухаєм джазі.
2, 0, 0, 5, 0, 5, 2, 3.
Слухай уважно, вуха протри. Щось не подобається?
Тоді звідси йди!
Скільки музнапрямків розвелось у нас, але й сьогодні актуальним буде джаз.
Джаз в наш час, та хто би говорив?
Я маю свій погляд, на твою думку очі я закрив.
Де ти на заняттях грати?
А як на цьому диску слабо вам зіграти?
Поп, реп, рок, альтернатива!
А тут є імпровізаційна сила.
Кажете.
Давайте слухати щось модне. Так воно для вух моїх не годне.
З тобою модним я не згідний, будь ти містер, будь ти пан.
Ха-ха, передаю естафету.
Зараз дівчата дадуть трохи джазу вам.
Я не відчуваю себе погано, як від клаустрофобії, від якої можна з розуму зійти.
Коли знаходжусь я у стінах філармонії, від музики не можу себе відволікти. Якщо я справжній біт, а не якийсь обман. Труба, гітара, бас, речі number one.
Тоді язик мій деренчить, як барабан.
Вгадай мелодію.
Створення джазової школи.
Я є як співзасновник цієї школи, це вже моя робота при училищі. І в училищі в нас охоплюємо три основні напрямки. Основа – це є джазовий вокал, поєднання з фольклором і з популярною музикою. Але все ж таки все базується на джазі. Я собі просто не уявляю Львів без джазу. Це нереально. Це просто нереально. І дякувати Богу, що на сьогоднішній день щораз більше і більша кількість людей поважає цей напрямок музики. Бо можна сказати, що джаз – це є, десь така основа естради. Це є класика.
Ми звикли говорити про джаз як ретро у Львові, і мало хто задумується, що джаз сьогодні у Львові є живий, і він має свої імена, і вашими учнями є не тільки українці.
Це хлопчина, який приїхав сюди до Львова вчитися. Він вчиться в політехнічному. На сьогоднішній день він розспівався, він співає і класно співає. Хлопчина дуже такий наполегливий, працює, виявив бажання от в цю джазову школу не на вокал, а на фортепіано. Тобто він себе ще вдосконалює як піаніст, хоча на вокал далі продовжує до мене ходити на консультації. Називається він Хань.
Кхань, який співає чудово «Чорнобривці», який співає українські пісні.
Українські пісні, так, він прекрасно. Ми з ним їздили вже по конкурсах, я попробувала його спочатку випустити на конкурс, як він себе буде тримати. Це ми поїхали на Молоду Галичину. Він просто молодець. Ну і всі були дуже приємно вражені. Коли він брав розкішну вишиванку, ну це фантастично виглядало. В'єтнамець в українській вишиванці.
Чи знаєш ти, як сино душу б'єм біжаний дощ? Так ніби він завжди чекав лише мене. Як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно пастельний, як твій улюблений Моне. Така, як ти, буває раз на все життя, і то з неба, така, як ти, один лише раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я забути все, здається, я б ніколи не зумів. Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі. І погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів. Вічно далекий, як твій улюблений Далі.
Така, як ти, буває раз на все життя. І то з неба, така, як ти, один лежав на все життя. Не вистачає каяча, коли без тебе я.
Коли ми говоримо про Марту Лозинську як спеціаліста у вокалі, дуже багато людей мріють співати, але, можливо, в силу певних обставин приватних, чи не навчили, чи мама колискових не співала. От якась така є порада, можливо, ваша особиста, чи всі можуть співати, чи варто людям співати, як співати, і що ви можете порадити, побажати, можливо, не всім, хто хоче стати зіркою, а просто звичайним людям, яких співає душа.
От, Наталочка, тим все і сказано. Коли співає душа, треба співати. І незалежно, є голос, нема голосу. Але коли людина відчуває, що от хоче заспівати, треба співати. І все одно можна навчитися для себе. На будь-якому рівні можна навчитися співати. А особливо я це бажаю всім, всім, всім дівчаткам, які в перспективі будуть мати діточок і обов'язково співати колискові. Тому що з маминою колисковою закладається якраз оце от відчуття музики і любові до пісні.
І я дякую гості Львівського радіо, заслуженому працівнику культури, викладачу Львівського державного музичного училища імені Станіслава Людкевича, відділу естрадного мистецтва по класу вокалу, пані Марті Лозинській. Дякую вам, Марта.
Дякую, дякую.
Така, як ти.